Друзі, всім привіт! Ви на каналі Plumber USA. І сьогодні ми продовжуємо робити той сарай, який не доробили вчора. Мар'янко, це хата. Бачиш? Так вона виглядає. Така, не знаю, 6 на 6. Більше тут нема. Жити в цій хаті не знаю де. Тут був гараж колись. Це вже сусіди пішли. Це банк забрав когось і зараз робить. Це всередині. Бачиш, тут вода, кухня. Отак каналізація зробить. Ну, це все згнити. Вже тримається за що трубів, бо вчора ходило. Отак ванна. Тут місця взагалі не буде, бо тут буде бойлер. Тут стиральна машина. Отака одна кімнатка і прихожа. От вся фігня. І ця фігня буде коштувати десь коло 100 тисяч. Взяли сьогодні великий млот. Дві електричну і бензо. Спробували електричною, але вибиває електрику, так як тут слабонько. Вже урізали частично бензинову. Зараз виб'ємо, трохи аби всілася пилюка, хоч з водою робимо. І проріжемо далі. Тому, кому цікава наша тема, підписуємося. І в подальшому у нас буде багато чого цікавого. Будемо знімати, які нюанси є в сантехніці в Америці. І отака ситуація. Отак, друзі, потроху, потроху, потроху любимо. Бетон якийсь такий, що не хоче колотися, лише не залазить. Перфоратор, і потрібно постійно дергати його. Ну так. Ось ми, друзі, викопали вже. Зараз візьму, щоб висверлити тут під drain і тут під vent. Ну і само собою тут під воду, під бойлер. Бо тут буде у нас в цьому місці у нас буде бойлер. Працюємо. Друзі, от закінчив пластик. Це є vent. Що його треба закріпити добре, бо воно так не ходило, бо інспекція може не прийти. І це є каналізація, тут буде такий фільтр тут стоїть, щоб якщо стікає вода з бойлера або з пєцу, щоб попадала туди і не ходила в каналізацію. Оце є vent від неї. Так же само правку підключив.
І зараз буду трохи обсипати, бо воно має бути все видно під інспекцією всі труби. І кидати мідь сюди під бойлер і підключитися до води. І підключити пральню. Дивіться, друзі, у землю ми даємо м'яку мідь без спайки. Обов'язково, бо інакше не пройде інспекція. Зробили. Через те, що бос сказав з'єднати землі, з'єднали, хоч це неправильно, будемо ховати шубою. Ну, як маємо, так маємо. Тут зараз теж дамо муфти догори. Вихід на бойлер. Просверлимося сюди і під'єднаємося правку. І також заставимо краник тут десь під котел. Отак от. Зараз будемо ставити бойлер. Дивіться, друзі, це є пена, так називаємо, у нас піддон. Але вона є неправильна, тому що якщо це для того, щоб як протече вода, щоб вона витікала в каналізацію. Все є окей. Але коли це сюди протікає вода, і поки вода стоїть, то цей бойлер просто гниє. Є пени, але вони дорогі, мають таку підставочку. Ну, зразу є, що десь так інш 2 см. Він зверху і має такі, що він стоїть не на дні, а як протікає вода, то вода витікає собі. Стоїть під ним і він не гниє. Це є неправильний, але тут всі ставлять їх. Так же само, друзі, оце є юнони, це є різьба. Але в Америці різьба зроблена під конусом, не знаю, чи буде видно. Тобто ми, коли її закручуємо, вона сідає сама по собі. І тут дають такий тефлон. В Європі називають більш лентафум, але це трошки краще, бо воно робиться як пластик. І дають таку пасту, і за що того, що воно різьба йде під конусом, воно добре тримає. В Європі ж воно зроблено циліндром, що ти можеш закрутити аж до кінця. Тому у нас мусимо паклю давати і уніпак.
Коли воно вже посіріло, беремо і витираємо шви. Тоді у нас ідеально чисто. Ну так от. От і все, друзі, під'єдналося. Отак. Зараз ще лишилося побити бляхи в таких місцях, де може зайти цвях, коли мексики будуть бити. В таких місцях теж. Тут така бляха буде. Зніму, вам покажу. І поприбирати. Так що все, друзі. Закінчили ми на сьогодні тут роботу і взагалі закінчили роботу до інспекції. Пройде інспекція, зроблю вам наступне відео, як воно закінчиться і як буде виглядати будиночок в кінцевому результаті. Тому всім гарного часу дня чи ночі і чекайте десь продовження через 2 тижні. До побачення!